Відвідати онкохворих діток та допомогти святому Миколаю завітати до них із необхідними дарунками. Волонтери із Коломиї вже традиційно планують навідати маленьких пацієнтів в обласній лікарні. Хочуть подарувати гостинці, проте найнеобхідніше – це медикаменти та підтримка коштами, каже ініціатор таких щорічних візитів волонтер Камо Варданян. Він спільно з однодумцями уже 13-й рік поспіль організовує таку акцію. Долучитися до доброї справи закликає усіх небайдужих. Реквізити впродовж відео будуть на екрані.
Вже допомагаємо цих хворих дітей довго, около 15 років буде скоро. Їх треба допомагати. Я знаю, що у нас трудний час, йде війна, ворог на нас напав. Але треба про їх не забувати, що про їх хтось хоч трохи думає. А думати будемо ми. Ми всі свої люди, ми всі українці, ми друг другу допомагаємо, ми маємо робити добра. Ісус Христос сказав, що треба робити добра. Будеш робити добра, получиш добра. Кожен рік возил подарки роздає. Хто лежить, большинство лежать, не може вставати, ходить по комнату, подарки роздає. Дітям треба, їхнім батькам треба гроші, щоб лічили цих своїх дітей. Але все одно купуємо, коли... Це я планую зробити, це як в этом году, як 6 число у нас Николай. Прошу всіх наших Україну, прошу, хто знає меня в Європу, багато є знайомі, які в Європу. Прошу дуже, щоб хоч трохи помогли цих дітям, щоб діти були раді.